Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії STAFOR, сучкоріз під номером сімсот крапка вісімдесят. В семисотій лінійці компанії STAFOR є три сучкорізи. В даному випадку це є середня модель з довжиною вісімдесят сантиметрів. Також у нас ще представлена модель під номером шістдесят, яка є коротшою, вона є шістдесят сантиметрів завдовжки. І найдовша в лінійці модель під номером сто, сімсот крапка сто, з довжиною сто сантиметрів. семисота лінійка сучкорізів і конкретно цей сучкоріз виконаний з вузькою головою. Тобто ця вузька голова використовується для того, щоб проводити обрізку переважно в чагарниках, на ягідниках, там, де потрібно пролізти в якісь невеликі міжвузля, між гілками і виконати відносно невелику обрізку невеликих гілок. При тому ним зручно, власне, залазити в якісь вузькі місця. Діаметр обрізки цього сучкорізу, рекомендований діаметр обрізки цього сучкорізу до тридцяти п'яти міліметрів, при цьому розкриття леза до п'ятдесяти міліметрів. Довжина леза в нього шістдесят п'ять міліметрів, а загальна довжина його при цьому вісімдесят сантиметрів. Також варто зазначити, що вага в нього є досить невелика, кілограм сто шістдесят п'ять грам. Лезо і контрлезо, а також металеві елементи руків'я виконані з високовуглецевої сталі. Більша частина цих елементів покрита нержавіючим покриттям спеціальним, яке запобігає від корозії. Контрлезо має спеціальну фрезеровку, яка запобігає збору броду, бруду і соку на лезі, тобто і заклинювання сучкорізу під час роботи. Загартоване лезо і контрлезо дуже добре. Власне, з одного боку зберігається відносна пластичність цих елементів, з другого боку лезо і контрлезо є дуже зносостійким і не, не, не так швидко тупиться, як це можна очікувати від, там, від таких сучкорізів там, інших виробників. Як бачимо, на осьовому гвинті розташований спеціальний елемент для підстройки затяжки цієї гайки. Тобто є пластина і гвинт, який фіксує цю пластину. Це дозволяє нам досить швидко і зручно виконати регулювання затяжки осьового вузла і відрегулювати роботу самого сучкоріза. Лезо і контрлезо до руків'я, власне, кріпиться спеціальними двома гвинтами. Тобто при потребі заміни цих елементів достатньо розкрутити осьовий гвинт і відкрутити два необхідних з двох гвинтів, з тих чотирьох гвинтів розкрутити і зняти. На сучкорізі стоїть досить два потужних амортизатори. Це два таких, дві такі резинові вставки, вони досить класно амортизують. Під час закриття сучкоріза добре амортизують удар, який виникає під час того, коли сучкоріз прорізає гілку. Цікавим елементом є конструкція самого руків'я. Вона, вони зроблені з овальної такої трубки, яка є плоска з двох сторін, а з, з торців має такий овальний закруглений профіль. І е, цікаве є кріплення самого металевої, самої металевої вставки в е, алюмінієву трубку. Воно запресоване на двох металевих проставках, запресоване на станках на заводі, і цей елемент є нерозбірним, незйомним. З іншого боку, цей вузол є дуже міцно сконструйований, тобто на багатьох інших сучкорізів, які кріпляться тут на гвинтах, особливо дешевих сучкорізів, цей вузол розбивається, тут з'являються люфти. В цьому сучкорізі такого не відбувається. Кінці руків'я закінчуються такими от пластиковими ручками. Вони є шершаві на дотик, дуже цупкі, бочкоподібної форми, тобто його можна комфортно і зручно тримати в руці, при тому рука не перехолоджується при роботі на морозі. Придбати сучкоріз STAFOR сімсот крапка вісімдесят, а також усі необхідні змінні елементи до нього, виконати сервісне обслуговування його можна в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!